Вчора о десятій тридцять з Кропивницького СІЗО вийшов Роман. Скажіть, будь ласка, коли ви написали подання на запобіжний захід? Через годину. Сиділи, сиділи, чекали, брехали і мають єдину позицію – виконати завдання влади, рятуючи владу від скоєного злочину, замість того, щоб розслідувати злочин.
Не говоріть.
І от мені на сьогоднішній день соромно. Це такі, вони ще молоді люди. Вони мають можливість завоювати довіру. А на сьогоднішній день вони взяли слово для того, щоб оббріхати народних депутатів, за якими стоїть народ, на відміну від вас. На відміну від вас, за нами стоїть народ і наші виборці. Це, друзі, всі ж чули, всі є свідки. Скажіть, будь ласка, хто перекручує, я чи він? Гори! Хто? Впевнені всі, що прокурори брехали в суді. От вам має бути соромно.